Цього року Національна телекомпанія знову відмовилась від свого права самостійно визначити учасника, який представлятиме Україну на міжнародному пісенному конкурсі «Євробачення-дві тисячі дванадцять». Відтак вітчизняні співаки вже можуть подавати свої заявки. Про це офіційно заявив заступник директора Національної телекомпанії Валід Арфуш. Щоб зробити відбір прозорим та демократичним, із правил виключили інтернет-голосування. Підтримати виконавця можна тільки шляхом надсилання СМС з одного телефону. Заявки від учасників приймають до двадцять п'ятого грудня. Півфінал пройде у січні. А вже у лютому дев'ятнадцять конкурсантів, відібраних професійним журі, змагатимуться за перемогу у фіналі.
Если мы получим там более ста э, заявок, то мы будем там тратить больше времени на, на полуфинал. Если получим там меньше, чем сто, тогда у нас будет возможность как-то побыстрее объявить. Поэтому мы тут мы для себя оставляем возможность быть гибкими именно с, с датами, ну, вписаться в, в, именно в, не, не, не позже февраля.
До них долучиться ще один учасник – це співачка Джамала, яка здобула перемогу у «Шоу номер один», що проходило на телеканалі «Інтер». Усі витрати, пов'язані з участю в конкурсі, переможець фіналу бере на себе. Або ж це може бути спонсорська допомога. Торік представниці України Мікі Ньютон участь у Євробаченні обійшлася майже у півмільйона гривень. Нагадаємо, цього року право провести пісенне змагання отримав Азербайджан завдяки перемозі дуету Ел та Нікі.